Ворог такий підступний, що він нічого не жаліє. І він лупить так, що, наприклад, ми тільки зробимо, він знову його у нас пошкодив.
Після першого прильоту ми зробили схему, тобто запустили лінію. Буквально трансформатори попрацювали сутки. І зразу сюди, в це ж місце, другий прильот.
Пошкодження виявилися дуже суттєвими, дуже тяжкими, масштабно, багато роботи, довготривала робота.
Дуже велика нагрузка на бригаду. Тобто буває таке, що ми мішаємо один одному. Тобто бригада ремонтує трансформатори, їх викочує. Ми бригада як лінійщиків, і ось полягає в цьому ну, тривалість виконання цих робіт.
Так що працюємо цілодобово майже для того, щоб відновити нашу енергосистему.
Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб зробити ту роботу нашу швидко, якісно і робимо все для того, щоб Україна була зі світлом.